О, Палац культури імені Шевченка, де концерти відбуваються. Будинок, який будується вже років десять, напевно. Клумби, колишній фонтан. Ми йдемо так прямо на Міротель. От, Палац культури імені Шевченка. Вже казав, ми йдемо так прямо на Міротель, на музей. Така пообідня пора.
А, у вас тоже двухсторонний.
А, мабуть, прямо будемо йти. Знаєш, через центр ми ходимо часто. Іноді хочеться пройтися вулицею Дрогобицькою. Особливо, як ми бачимо біля Трускавець триста шістдесят п'ять присутнє пожвавлення. Можна йти до гори Дрогобицької. Це ми йдемо так в напрямку до автостанції, до А Т Б. Мене часто запитують в цьому місці, де А Т Б. Ну, воно ніби недалеко, та, але, але треба в горку йти. А видно вже Трускавець триста шістдесят п'ять. Цим боком, напевно, будемо йти, потім треба буде перейдемо на інше. А, тут нова будовка. Хе. Бювет номер три знаходиться тут. Ми колись показували. Трускавець триста шістдесят п'ять. Отут справді пожвавлення. Людей більше, ніж зазвичай, хоча і зазвичай є люди.
Ця дорога може бути знайома, хто в Бескиді відпочивав, в Дніпрі. Бескид то не працює кілька років, Дніпро час від часу працює. Піднімались ви цією дорогою від бювету чи від концерту, а в зворотньому напрямку спускалися на бювет чи на концерт. Чи їхали на таксі, хто міг собі дозволити, правда. Грін Парк ліворуч. Ну, рух теж пожвавився. Тільки стало тепліше. На цій вулиці рух став жвавіший. І транспорту, і людей. Ой, навіть автобус двійка курсує. Двійка курсує від Батьківщини до Кристалу. Хм. Ви скажете, хе, кому таке треба, якщо Батьківщина і Кристал поруч. Ну так, це якби він курсував найкоротшою дорогою. Двійка ж курсує не найкоротшою дорогою від Батьківщини до Кристалу, через центр, через базар. Я думаю, так їде на хвилин сорок від кінця до кінця. Одинички нема вже. Ще є трієчка. Трієчка курсує від лікарні до Кристалу. А, вже видно Бескид. А що, мабуть, треба йти на інший бік. Праворуч за цим зеленим парканом, живим за цією живою огорожею царство мертвих, кладовище, цвинтар. А ще церква. А і тут вілла за, за історію занепаду, якою ми спостерігаємо, вона у нас ще є на перших відео, ще така майже ціла. Зараз ви побачите з іншого ракурсу, що вона вже, вона вже практично все. Ось вона. І там щось нове побудують.
Вулиця Кобилянської ліворуч. Гарний зелений живий паркан. Дуже такий потужний. Ну, знаю, мені справді подобається. Я не, <laughs> я не то, щоб жартувати. Паркан справді гарний врожай. Кіт перебігає дорогу на горі, вам видно, я не знаю, видно. Ну, автомобіль його пропустив. А, давайте перейдемо на інший бік. Фото, відеофіксація порушення правил дорожнього руху. Церква у нас є кілька відеооглядів території церкви. У нас є відео фестивалю коляди, який в цій церкві відбувався. Тому заходьте, переглядайте, дивіться. Теж вам завжди кажу, не тільки свіжі відео переглядайте. Ну, не свіжими я їх не назву, у нас є і старші відео. Гарні, корисні, цікаві. Бескид, та Бескид нікого. Та я не згадаю, роки чотири, напевно, Бескид вже нікого. Хоча, можливо, три. А і прямо видно вже А Т Б. А Т Б, автостанція. Туди Дрогобич. Отак прямо-прямо кілька кілометрів. Ви в Дрогобичі. У нас відео є з Дрогобича багато. Це вулиця Лесі Українки. От, Патріарх Йосип Сліпий. А на іншому кінці вулиці Ісус. Ремонт взуття не працює, колись був хороший ремонт взуття. От, готель Бескид теж не працює. Капличка. Відносно недавно збудована. Маршрутка Східницька йде на зустріч. Трускавець Східниця.
Курсує від залізничного вокзалу. Від залізничного вокзалу у Трускавці до Східниці. Коштує сорок п'ять гривень проїзд.